І нехай ранок буде добрий для всіх добрих людей. Сьогодні 8 вересня 2024 рік. Звертаюся насамперед до коровайниць, тих, яких я вже знаю, ті, які вже з нами у клубі борщотворців і тістотворців, це насамперед. Звертаюся до всіх, хто бажає до нас долучитися. Дорогі мої любі коровайниці, я хочу, бо я можу, написати про вас книгу. Ви того не то що достойні, а це вже треба давним-давно зробити. Я подумала, що вже проведено 5 коровай-фестів. Цьогоріч, ну, їх проведено насправді 10, якщо рахувати борщ-фест і цей коровай-фест, що ми поєднуємо з борщами. То цьогоріч буде жовтневий п'ятий коровай-фест у мене в етносадибі. Кількість вас збільшується, у нас розширюється асортимент тістотворчих таких витворів класних весільних. То, дорогі мої, в першу чергу, Тетяна Вінсковська, Ганна Халімон, Людмила Будко, до речі, дуже активна і вже про себе написала. І зараз я скажу, що я вже від вас хочу. Світлана Прохорчук, Людмила Галій, Катя Юр'єва, Людмила Мургіна, Світлана Кібальник, Тамара Олійник, кого я? Наталя Лялька. Кого я не згадала? Начебто всі. Хто приєднуйтесь, пишіть, будь ласка, про себе ремарки з вашої автобіографії, коровайної автобіографії. Бо я напишу про вас рівно скільки, скільки я про вас знаю, як я вас бачу, які ви на фото, відео. А якщо хочете, напишіть про себе. Я така-то, я почала займатися тістом короваєм тому-то, мені це цікаво, бо що мені від цього, навіщо це мені, що для вас коровай фест і наші зустрічі під час борщику, в глиняному горщику, в тому числі через коровайну тематику. Що ви хочете, ваші плани. Це було б дуже класно. Це такі були б ваші ремарки. Мені потрібні ваші фото у процесі роботи. Знаєте, не постановочні, не такі, не паспортні такі фото, а коли ви натхненна, отак у вашій роботі, в борошні, в тісті, всі такі прямо у творчому процесі. Я запрошую вас до творення книги про самих же вас. І про вас самих найкраще можете розповісти тільки ви. От як я пишу свою автобіографічну повість, ну це вже в мене роман цілий там виходить, то, ну, сама про себе, як казав Василь Скуратівський, сама про себе розкажу найкраще. Бо я про себе не то, що там хочу найкращу інформацію подати, просто я знаю, що зі мною відбувається, відбувалося там в минулі роки. От так самісінько я прошу і вас. Я розумію, що в мене мої ідеї, а вам нема часу, чи вам там воно не на часі, чи воно не треба, як хочете. Тоді не шкодуйте, тому що я пропоную, а то вже на ваш вибір. Кажу до скорої зустрічі.